Вас вітаю Океан Трейд. Сьогодні оглянемо твердоспалений машинний мічик М10 з кроком 1 від турецького виробника торгової марки Аїр. Як зрозуміло, з назви цей інструмент використовують для нарізання різьби на верстатах чіпу. Поставляється наш мічик ось у такому пластиковому контейнері. Маркування HRC-60 разом з покриттям Алті вказує на здатність цього твердоспаленого інструмента обробляти матеріали групи ПМКС за класифікацію ISO 513, тобто вуглецеві та високолеговані сталі, нерживічу сталь, чавун, а також жару сталь. Покриття алюміній трет титану, яке використовується. Для ріжучого інструмента термостіке та з насостійки, що дозволяє ефективно працювати на високих обертах. Цим мічиком нарізають праву різьбу М-10 з кроком 1 із стандартного ряду іс 13 або ДС чи ГОСТ 16093 у підготовлених на скрізних чи глухих отворах діаметром 8,5 мм. Довжина робочої частини мічика 22 мм, а загальна 80 мм. Діаметр хвостака 8 мм. Для відведення стружки на ньому прорізані шліфовані треканавки. Цей та інші твердосплавні мітчики Агір ви можете придбати в нашому інтернет -магані. Магазині оушен.бізкра.юей. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас та підберуть потрібний інструмент під ваше обладнання та специфіку механічної обробки за вказаними контактними телефонами. Доставка робимо будь-який куточок України. З нами швидко надійно та якісно.